Польщі відкрили збір на генератори для Києва і заплановану суму, друзі, зібрали за кілька годин, тому цей збір продовжили. За 3 дні поляки зібрали 1 мільйон 100 тисяч злотих, це приблизно 13 мільйонів гривень, за які планують придбати генератори для Києва. Спершу в межах збору коштів «Тепло з Польщі для Києва» планували закупити 100 генераторів для мешканців столиці України. Однак суму цю, як я вже сказала, вдалося зібрати просто за кілька годин, тому організатори збільшили мету до 2 мільйонів злотих, а потім збільшили до 3. Ну і реакція поляків перевершила абсолютно очікування. Як кажуть організатори, ви показали, що вам не байдужа доля сусідів. Завдяки вашим пожертвам ми можемо зробити набагато більше, ніж планували. Ну, так організатори звертаються до донорів. Ну і у нас на зв'язку, власне, зараз співорганізатор цього збору Збігнєв Янковський. Давайте розпитаємо його про цей збір. Доброго ранку, раді вас вітати в нашому ефірі.
Dzień dobry panu.
Dzień dobry, dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Dziękujemy, że pan dołączył się do naszej audycji.
Отже, поляки не раз надавали підтримку українцям. Звісно, ми пам'ятаємо і перші місяці повномасштабного вторгнення, ми пам'ятаємо неймовірний збір на байрактари. Тепер от поляки допомагають тим, хто замерзає внаслідок ворожих атак по українській енергетиці. Чия це була ініціатива і як вона взагалі розпочалася?
Polacy wielokrotnie organizowali wsparcie Ukraińcom. Oczywiście pamiętamy pierwsze miesiące pełnoskalowej inwazji, pamiętamy niezwykłą zbiórkę na Bayraktary. I teraz Polacy pomagają tym, którzy marzną w wyniku wrogich ataków na infrastrukturę energetyczną. Czyja to była inicjatywa i jak się ona rozpoczęła?
Wiecie, to naprawdę był czwartek rano, rozmawiałem z Jurkiem Wójcikiem, moim przyjacielem, który jest w Fundacji Adama Michnika, Fundacji Demokracja i wydawcą Sestr. I mówimy, słuchaj, no coś trzeba zrobić, przecież ci ludzie zamarzają. Tutaj my sobie dyskutujemy na tematy bardzo różne, a ci ludzie tam zamarzają. I zaczęliśmy rozmawiać z Natalią Panczenko, z Fundacją Otwarty Dialog Bartka Kramka. No i się zaczęło. I pomyśleliśmy 100 tysięcy, okej, może 400, żebyśmy mieli coś szybko, żeby zawieźć tym ludziom. I rozpętała się sytuacja, w której mamy już 2 miliony 700.
Угу. Ну і то насправді був четвер вранці, якраз пан Збігнєв говорив з Юрком Вуйціком з фундації «Демократія» і видавцем видання «Сестри UA», Сестри ЕУ, ну, «Сестри», видання «Сестри».
Угу.
І от говорили про те, що ну дійсно треба щось робити, тому що люди в цей момент замерзають, ну тобто тут багато про це говорять, але треба щось діяти якось і допомагати. І переговорили також з Наталією Панченко, яка є з фундації Євромайдан Варшава, і також з фундацією «Діалог» поговорили.
Євромайдан, так.
І отак от зібрали, поставили собі за мету, що треба швидко щось зробити. Ну, скільки можна назбирати швидко? 100-400 там тисяч злотих, це фактично там до 100 тисяч євро. Але вийшло так, що так відгукнулися поляки, що на сьогодні назбирали вже 2 мільйони 700 тисяч, це, ну, величезна сума.
Так, і ця сума, вона продовжує просто зростати на очах. Скажіть, будь ласка, що, на вашу думку, стало таким ключовим фактором довіри?
A co pana zdaniem było takim kluczowym czynnikiem tak dużego zaufania do tej zbiórki?
Wiecie co? Mi się wydaje, że Polacy tylko na to czekali. To jest, my po prostu to wrzało, ludzi to irytowało, a my oczywiście z zewnątrz, obserwując to wszystko, mamy jakieś takie wrażenie z forów internetowych, że Polacy mają jakiś negatywny stosunek do Ukrainy, do wojny. Ja myślę, że to jest obraz tworzony przez Rosję na forach internetowych, bo wystarczy taka prosta akcja, prosta inicjatywa kilku organizacji, przyjaciół po prostu. I nagle po prostu budzi się, słuchajcie, no my mamy 17 tysięcy, zaraz sprawdzę, osób, które już 23 019 osób już w tej chwili wpłaciło na zbiórkę. To jest niesamowita ilość ludzi.
Здається панові Збігнєву, що поляки, в принципі, вони тільки й чекали на можливість допомогти, що вони і налаштовані допомагати Україні, і це не так мало би дивувати, тому що дійсно ми зараз зовні, якщо спостерігаємо, то бачимо велику кількість в інтернеті якихось таких суперечок, негативу, і бачимо, як от начебто в Польщі негативно ставляться до українців і до того, як в Україні відбувається війна. Але насправді пан Збігнєв думає, що це все результати російської пропаганди і російської такої роботи в інтернеті, тому що Ми можемо зараз побачити, що проста ініціатива кількох друзів, приятелів дала такий неймовірний результат і такий відгук допомоги серед польського населення. Просто зараз от пан Збігнєв перевірив цієї миті і подивився, що вже понад 20 тисяч людей доєдналися до цієї ініціативи, щоб допомогти Україні.
Це неймовірно. І тут варто нагадати ще нашим слухачам, що в Польщі зараз триває інша благодійна акція, така національна, Великий оркестр святкової допомоги. Збираються кошти на діагностику та лікування захворювань травного тракту у наймолодших пацієнтів. І тим не менш на ось цю ініціативу «Тепло для України» відгукнулося тисячі людей. Пане Збігневе, хто саме долучався до збору? Це приватні донори, це бізнес, це місцеві якісь громади? І чи були пожертви, які вас особисто вразили?
Таке питання до пана Мами. Хто dokładnie włączył się w zbiórkę? To prywatni darczyńcy, бізнес, społeczności lokalne i czy były takie donaty, takie darowizny, które szczególnie pana poruszyły?
Słuchajcie, wczoraj dostaliśmy fantastyczną informację o tym, że pani Dominika Kulczyk i Polenergia przekazały 500 000 złotych. W piątek włączyli się właściwie od razu, po kilku telefonach do przyjaciół z inicjatywy Przedsiębiorcy Pomagają. Tam skupione są największe firmy w Polsce. Włączyli się w jakimś w niesamowitej skali. Dołączyła się także Fundacja Polskiej Rady Biznesu. Czyli mamy tak naprawdę no, najważniejszy polski biznes, organizacje. Tam są no, najważniejsze polskie firmy. A co jest najważniejsze? Słuchajcie, no to jest 23 tysiące ludzi indywidualnych. To, co może wydać się Państwu istotne, to ja wczoraj zmonitorowałem sobie sieć i naprawdę w kilku miejscach jest trochę hejtu. Nie wiem, może jeszcze Rosjanie spali w weekend i nie zareagowali, ale generalnie jest bardzo pozytywny oddźwięk. Nawet ze strony takiej, która kiedyś była bardzo krytyczna wobec Ukrainy i obywateli Ukrainy w naszym kraju, spotykamy się z albo milczeniem, albo tym, no tak, no z tym to trzeba pomóc. W związku z tym od właśnie pani Dominiki Kulczyk przez inicjatywę Przedsiębiorcy Pomagają, poprzez Polską Radę Biznesu, czyli to jest środowiska biznesowe, ale najważniejsze polscy obywatele.
Вчора якраз отримали організатори таку фантастичну інформацію, фантастичний донат такий, що пані Домініка Кульчик і от Поленергія переказали 500 000 злотих. Це одразу фактично, ну, понад 120 тисяч євро. Такий був величезний донат для Києва, для українців, щоб закупити ці генератори. В п'ятницю також дзвонили з ініціативи, яка називається «Підприємці допомагають». Вони теж дуже долучилися, збирали гроші серед своїх учасників. Це дуже багато підприємців. І також є Польська фундація Ради бізнесу. Це такі найважливіші такі польські фірми. Це в цій фундації 23 тисячі людей, і вони теж дуже масштабно долучилися, теж якомога більше старалися донатити. І от вчора якраз пан Збігнєв подивився, почитав в інтернеті, що пишуть взагалі в польському сегменті інтернету, в соцмережах про цей збір для України. Тому що дійсно і я теж зустрічав коментарі такі, що от начебто пишуть поляки, що навіщо ми там допомагаємо Україні, якщо у нас самих багато проблем.
Угу.
Але видно, що часто це пишуть боти. І от також пан Збігнєв це підтверджує. Він каже, що, ну, дуже мало хейту він побачив. Може, як висловився пан Збігнєв, росіяни спали ще на вихідних і не встигли зреагувати.
Угу. Не прокинув.
Але от навіть від критиків він побачив таку стриману реакцію, або критики, які зазвичай критикують ініціативи допомоги Україні, вони або мовчали, або, ну, критики було дуже небагато, тому, скажімо так, реагували так, що деякі писали навіть, що ну так, тут треба допомогти, тому що це, ну, така ситуація, коли люди замерзають, тут треба відгукуватися.
Пане Збігнєве, а тепер таке практичне абсолютно запитання, як має відбутися от сам процес закупівлі і доставки генераторів до України? Чи є пріоритетні об'єкти, наприклад, лікарні, укриття, житлові будинки?
І таке питання до пана практичне: jak ma wyglądać sam proces zakupu i dostarczenia generatorów do Ukrainy? Czy są obiekty priorytetowe, do których planuje się przekazywać generatory? Może szpitale, schrony, budynki mieszkalne albo coś jeszcze innego?
My to musimy bardzo precyzyjnie skoordynować z potrzebami Ukrainy, dlatego Natalia kontaktuje się, jest w stałym kontakcie z Centrum Kryzysowym w Kijowie i stamtąd te potrzeby przychodzą. Wiem, że zaangażował się też pan burmistrz Kijowa Kliczko.
Угу.
Wysyłają nam konkretne zapotrzebowanie. Wiecie, no na początku jak mówiliśmy o małej kwocie, to myśleliśmy o takich generatorach, które mają wspomóc indywidualnych mieszkańców tylko. Natomiast jak ta kwota urosła, no to chcemy przede wszystkim priorytetyzować to szpitale, domy opieki i do nich na początku wysłać takie większe, które wspomogą ich w bieżącym funkcjonowaniu. Natomiast to naprawdę wydawałoby nam się absurdalne, żebyśmy my te potrzeby diagnozowali tutaj z Warszawy, tylko wszystko to będziemy koordynować, raczej już koordynujemy z Centrum Kryzysowym w Kijowie i stamtąd to zapotrzebowanie oraz później lokalizacje będą wychodzić.
Угу.
Taki pozytywny scenariusz jest taki, chcemy do końca tygodnia już wyjechać z pierwszym transportem, bo to nie ma na co czekać, ja my rozumiemy, że każdy dzień dla was, dla osób w Kijowie to jest po prostu cierpienie fizyczne. W związku z tym wszystko, co jest na rynku, no bo jeszcze kwestia jest dostępności, to będziemy jak najszybciej na bieżąco wysyłać do Kijowa w koordynacji z Centrum Kryzysowym.
Ну і от організатори планують, вони взагалі координують цю всю роботу з потребами України. Для цього Наталя Панченко контактує з кризовим центром у Києві. Ну, є в Києві такий кризовий центр, окремий муніципальний. І також активно долучився до цього процесу мер Києва Кличко, який надає свою там максимальну до цього сприяння. Ну і вислали конкретні потреби для благодійників польських. Спочатку думали, звісно, що назбирають не так багато, і думали купувати тільки маленькі генератори, щоб роздати їх людям у помешкання. Але коли побачили, що сума велика, то вирішили, що зможуть все ж таки допомогти і великим об'єктам, наприклад, лікарням, будинкам опіки, і вислати більші генератори, купити, і щоб їхня діяльність могла не перериватися, критичної інфраструктури. Ну і видається дійсно самим благодійникам абсурдом, якби ці потреби визначали в Польщі, тому чекають саме куди от скажуть в кризовому центрі, і вже є такі певні терміни, в найкращому випадку хочуть польські волонтери вже до кінця цього тижня перші транспорти з генераторами вислати до України. Звісно ж, розуміють, що кожен день в цій ситуації зараз, в якій кияни опинилися, він дуже важливий. Ну і також розуміють, що є ще таке питання доступності на ринку, ну і як тільки будуть з'являтися нові генератори, одразу будуть закуповувати і відправляти якомога швидше.
А скажіть, будь ласка, до якого моменту триватиме збір і як можна до нього долучитися за бажанням?
До kiedy jeszcze potrwa ta zbiórka i jak można dołączyć się do nią?
Słuchajcie, jesteśmy na pomagamy.pl. Zapraszamy Was bardzo serdecznie, Państwa, jeżeli chcecie wziąć udział. Link do zbiórki, nie wiem, czy Państwo są w stanie także udostępnić, ale w każdym razie znajduje się na Sestrach, na Fundacji Otwarty Dialog, włączyła się w akcję Onet, Gazeta Wyborcza, Goniec. No właściwie wczoraj byliśmy w Faktach, w Wiadomościach. Ja myślę, że link jest właściwie dostępny w tych najważniejszych polskich zarówno mediach, jak i na stronach organizatorów.
Ну, є така сайт Pomagamy.pl, де, в принципі, ведеться цей збір, туди можна заходити. Ну, а також посилання до збору є, в принципі, зараз на всіх, на великих таких відомих ЗМІ в Польщі. Крім того, що долучилися, звісно ж, сестри, як одні з співорганізаторів, це таке польське медіа, яке саме Україні присвячено. Також Фундація «Отвартий діалог», ну і Газета Виборча, Онет, Гонець, Факти, Відомощі, тобто багато підключилися, так само поширюють цей лінк, цю посилання, за яким можна зайти і задонатити. І Польське радіо для України, я переконаний, що ми теж поширимо цей лінк, якщо ще не поширили, я думаю, що може вже, і також підтримуємо цю ініціативу і окремо за неї дякуємо організаторам.
Dziękujemy.
Ну, звісно, ми хочемо висловити просто величезну подяку всім в Польщі, хто допомагає зараз Україні, і окрему подяку співорганізаторам акції і вам особисто за цю ініціативу «Тепло для Києва».
Chcemy wyrazić ogromną wdzięczność wszystkim w Polsce, którzy pomagają Ukrainie. Szczególnie podziękowanie kierujemy do współorganizatorów różnych akcji oraz do Państwa osobiście za inicjatywę Ciepło z Polski dla Kijowa. Bardzo dziękujemy.
To my dziękujemy.
Вже не зараз нагадаю. Хотів ще нагадати, але не встиг до джингла, що гостем студії Польського радіо для України був співорганізатор польського збору «Тепло з Польщі для Києва» Збігнєв Янковський. Це неймовірна така ініціатива, яка серед поляків дуже відгукнулася. Планували назбирати спочатку 100 або 400, там між 100 і 400 тисячами злотих на допомогу, щоб закупити генератори для Києва, але вийшло назбирати вже 2,7 мільйона злотих. І це великий такий відгук серед поляків для того, щоб українцям допомогти. Ці генератори вже до кінця цього тижня, якщо все піде добре, вже перші поїдуть до України, щоб українцям допомогти зігрітися.